Відновлення української незалежності у 1991 році тісно пов'язане з ім'ям В'ячеслава Чорновіла. Він встиг взяти участь у початку всіх державотворчих процесах, але не встиг їх закінчити. Україна, над якою працював Чорновол, була майже як кожна пострадянська країна 90-х, з жахаючою інфляцією, чергами за продуктами, глибинним бандитизмом і безробіттям та сформуючимся класом сірих корумпованих чиновників. Чи могла Україна В'ячеслава Чорновіла стати Україною для кожного з нас? Якщо таке могло би трапитись, то хотілося б, щоб більшість сучасних українців, які чують прізвище Чорновіл, не питали у відповідь, а хто це взагалі такий?
Розвалюється гнила Російська імперія.
Давайте спочатку поговоримо про те, ким він був і як прийшов до істоків відновлення української незалежності, тобто про його персональну історію. В'ячеслав Чорновіл народився 24 грудня 1937 року на Черкащині у селі Єрки. Переживши Другу світову війну, він пішов до школи, а після школи у 1955-му вступив до Київського державного університету імені Тараса Шевченка на філологічний факультет, а з другого курсу перевівся на факультет журналістики. Що, очевидно, стало поштовхом для розвинення його політичної свідомості, бо радянська система журналістської освіти готувала кадри для радянської пропаганди. І саме в середовищі молодих пропагандистів та вчителів пропаганди проукраїнський інтерес шліфується як ніде краще.
Ота атмосфера кінця 50-х років в Київському університеті ну, дала нам той заряд патріотизму. Я пригадую, як на Володимирській гірці в Києві я своїм однокурсником у 60-му році навесні давав клятву, що все життя буду боротися за волю України.
Вже в студентські часи у В'ячеслава почались проблеми через його погляди. Йому навіть довелося взяти річну відпустку, під час якої він їздив на будівництво домни в Маріуполь, де працював спочатку теслярем, потім у виїзній редакції газети «Київський комсомолець». У студентські роки він вже багато писав до газет і у 1960 році з відзнакою закінчив університет за журналістським фахом. Яскравим дисидентським дебютом став його виступ у кінотеатрі «Україна» на прем'єрі фільму «Тіні забутих предків Параджанова» з протестом проти арешту української інтелігенції.
А я в цей час, але свист припиняється, я в цей час піднімаюся, як з краю сидів, і закликаю всіх, хто хоче, протестує проти того, проти повторення знову терору, тоталітарного терору, встати на ноги.
З тих часів почались масові репресії проти всього українського руху. Починаються утиски, Чорновола звільняють з роботи, за ним починають стежити в КДБ. Він активно бере участь у русі дисидентів, пише публіцистику про репресії, а також під його редакцією виходив найвідоміший підпільний журнал «Український вісник», за що В'ячеслав тричі був заарештований та висланий у мордовські табори. Повернувшись в Україну, він відновлює журнал «Український вісник», продовжує антирадянську діяльність. У 1988-му проводить перші політичні мітинги у Львові та в цілому Радянському Союзі.
Наприкінці червня 1988 року стає ініціатором та ідейним натхненником створення Української гельсінської спілки, першої в Україні опозиційної до радянської влади політичної партії. З 1989 року активно бере участь у створенні Українського народного руху, який згодом очолить. А у 1990 році обирається народним депутатом Верховної Ради Радянської України, а згодом обирається головою Львівської облради.
Шановні депутати, головою Львівської обласної ради народних депутатів обраний депутат В'ячеслав Максимович Чорновіл.
Там він активізує відновлення української символіки, прапору, гімну і ще за радянської влади починає робити мініатюру майбутньої України у Львові.
Ми змоделювали майбутню Україну. Можливо, ця модель не реалізована в Києві так, як треба. Але подивіться, всі політичні наші рішення і навіть економічні потім повторяли в Києві. Причому нам це робити було страшенно важко. Над нам висіла комуністична влада в Києві і в Москві, ще ж була імперія. Ми ходили так між законами союзними, республіканськими і так далі.
Влітку того ж року на Львівському стадіоні лунає легендарний спіч Чорновола.
Розвалюється гнила Російська імперія.
У Верховній Раді на противагу комуністичній групі 239 утворюється нова демократична Народна Рада, яка таки добивається у липні 90-го року проголошення декларації про державний суверенітет, а у серпні 91-го після невдалого путчу у Москві добивається вже проголошення акта незалежності України та заборони Компартії.
Може, вперше за довгі десятиліття ми дістали можливість мирним способом здобути українську державу. Дуже така ненадійна ця можливість, але не скористуватися нею значило вчинити злочин перед нашою історією.
Одночасно з референдумом про незалежність України проходять вибори першого президента, на яких В'ячеслав Чорновіл посідає друге місце, програючи колишньому комуністу Леоніду Кравчуку. Україна, за яку проти комуністів боролись дисиденти, майже повністю відійшла в руки тих самих комуністів. Після такої поразки на виборах Чорновіл пішов у відставку з посади голови Львівської облради. Ще двічі він був обраний народним депутатом Верховної Ради Незалежної України, а з 1995 року був українським делегатом Парламентської асамблеї Ради Європи. Після виборів 98-го року був зраджений співпартійцями та втратив посаду голови Народного руху. У 99-му році загинув в автокатастрофі під Борисполем за спірних обставин. Колишній заступник генерального прокурора Микола Голомша підтвердив, що Чорновола добили, ймовірно, кількома ударами кастета.
Встановили, що Чорновола було вбито. Було вбито чотирма ударами кастету потиличну ділянку голови, і таким самим кастетом було добито водія.
Тобто не ДТП, як подавалося.
Безперечно, що не ДТП.
Влада для Чорновола ніколи не була самоціллю, та навіть дивно звинувачувати в цьому людину, яка неодноразово була репресована за просте бажання, за мрію створення незалежної та вільної України.
Український народ має право так само на щастя, як і має право всякий інший народ, і на свою державу.
Вирішальними могли стати цінності, які проповідував Чорновіл: образ держави, образ культури та суспільного життя – все те, що він намагався втілити в реальність.
Я вважаю, що держава може сконсолідуватися на базі державної мови. Сьогодні допустити дві там державні мови, чи одна державна, друга офіційна, це зруйнувати державу, яка в такому загроженому стані сьогодні. Я завжди привожу приклад євреїв, які мертву мову відродили і всі вивчили і сконсолідувалися навколо мови, яка вже навіть не була в побуті. Це не є другорядне питання, це надзвичайно важливе для України питання. І ми зараз почнемо боротьбу за державність і за справжню державність української мови.
На перший план, в потерпаючи від побутових злиднів країні, він ставив економіку. Втілення принципів ринкової економіки, приватизація, роздержавлення економічного сектору та створення ринку. Все те, над чим протягом наступних років незалежності будуть спекулювати майже всі політики.
Сьогодні наша політика – це економіка. Ми провалимо ідею незалежної української держави і все провалимо, якщо ми розвалюватимемо далі економіку. Необхідно відпустити, ота лібералізація цін, яку пропонує Єльцин, необхідно, щоб вона була чітко пов'язана із іншими економічними заходами, із роздержавленням, із приватизацією. Негайно потрібно вводити свою грошову одиницю. Не там, десь через рік, як то планували наші керівники, говорили і так далі, а якнайшвидше. Тому що від нас треба захистити наш споживчий ринок. Від нас виметуть все, що тільки можна вимести, якщо оце з допомогою цих дешевих грошей. Тим більше лібералізацію цін Єльцин буде проводити не відразу, а на ті позиції, які вигідно для Росії. Це ще більше буде, так би мовити, витискати все з нас.
Чорновіл, до речі, був одним із перших українських політиків, який зустрів з підтримкою шахтарський рух. Він вважав їх опорою національної державності.
Своей семье: Надюша, не волнуйся, детки, слушайтеся, все будет окей.
Слава!
А ви куди?
А я на Київ за деньгами.
Кращим методом втілення ринкової економіки Чорновіл вважав прийняття за основу президентської форми республіки. Коли президент очолює виконавчу гілку влади, впливає безпосередньо на ситуацію в країні, може призначати президентських представників в регіони та також приймати законодавчі укази президента, як це робиться у Франції.
Знаєте, недавно прем'єр-міністр України Фокін сказав, що ще досі немає 70 законодавчих актів, які необхідні для того, щоб запустити механізм ринкової економіки. Уявляєте, скільки часу треба було б, якби їх приймала ці 70 актів Верховна Рада? І коли б ми це зробили? Так от, своїми першими кроками я замість цих законодавчих актів Верховної Ради законодавчими указами президента все зроблю для того, щоб якнайшвидше запустити в хід ринкову економіку.
Ще тоді він ставив під сумнів унітарність України, пропагуючи широке самоврядування на місцях. Тоді ще не було прийнято української конституції, і такі речі підлягали широкому суспільному дискурсу.
Ви знаєте, я в майбутньому бачу Україну все-таки дещо з іншим територіально-адміністративним устроєм. Не оці 25 областей надрібнили, щоб більше було начальства, от, а з землями. Це не те, що розвалюють, там пробують розвалити Україну якісь автономні республіки, я категоричний противник того. А ці землі, це так 2-3 області, можна буде більше економічних якихось рішень прийняти на цій території і ширше місцеве самоврядування. Так, щоб і податки освоювалися в першу чергу на цій території і так далі. І от коли, але це не зараз. Зараз треба зробити міцну державу, а потім міняти територіально-адміністративний устрій.
Я це давно висунув цю ідею ще перед виборами в Верховну Раду України. Зараз я бачу, деякі інші претенденти теж до неї прихиляються. Це дасть можливість на місці більше керувати самим собою, щоб отой страшний централізм, який був у Москві, не посадити в Києві, щоб він нас не душив.
Створення Кримської державної автономії Чорновіл вважав помилкою та вражаюче розбирав це на деталі. До речі, через це українцям можливо буде несподівано дізнатись, що майже 100% кримських татар проголосували за Чорновола як президента та за партію «Народний рух».
Автономного государства на территориальной основе без учета интересов коренной нации, единственно имеющей право на самоопределение. Как же воспользовались руководители Крыма предоставленными им довольно широкими возможностями? Назовите мне политические решения, помогшие решить крымско-татарский вопрос, хотя бы как-нибудь облегчившие этот вопрос, сделавшие что-нибудь для местного самоуправления. Назовите мне экономические решения, облегчившие положение трудящихся. Не было таких решений. Не прикрытием ли полного банкротства руководства Крыма стала затеянная возня с крымской самостийностью? Неужели вы, жители Крыма, хотите превращения Крыма в еще одну Кубу, оторванный от цивилизации нищий заповедник коммунизма?
Поймите, крымчане, в какую авантюру хотят нас с вами втянуть.
Про необхідність сильної та сучасної української армії Чорновіл майже щодня давав змістовний розбір її необхідності як інституту оборони, так і політичного інституту для вдалої гри на міжнародній арені.
Держава з усіма компонентами держави. Ми ж сьогодні тільки маємо проголошену державу. Ми не маємо ні армії своєї, тільки міністра маємо. А без армії яка це держава? Я не кажу, що ми на когось збираємося нападати, чи хтось сьогодні збирається на нас нападати, але коли немає держави, немає армії з тої держави, ніхто не рахується. Армія – це політичний засіб.
Розуміючи всі ризики, які в собі несе російський двоголовий імперіалізм, який, на його думку, тільки і чекає остаточного колапсу нашого суспільства, щоб запустити хижі пазурі в живе тіло нашого народу. Зараз дуже красномовною виглядає ця цитата. Коли нам кажуть, що російський народ у цьому не винен, я згоден, але не зовсім. Він був вимушеним носієм цієї імперської ідеї. Йому вносили це в гени. Почуття імперськості вносились в гени простої людини. Чернишевський про це колись дуже добре сказав, що коли починаються якісь внутрішні негаразди, тоді необхідно покликати з печі російського мужика, викликати його патріотичні почуття та шукати десь турка зовнішнього, щоб він не бачив турка внутрішнього. Критикуючи московський путч 91-го року,
Здається, першими з органів державної влади дали чітку оцінку тому, що відбулося. Вже вранці вчора була виготовлена заява Львівської обласної ради, де було названо це як антиконституційний, антидержавний переворот.
Чорновіл у 92-му році публікує велику аналітичну статтю «Перемога комуністичного путчу в Україні». Констатує, після проголошення незалежності ми залишили уряд колоніальних часів, колоніальної психології. П'яту річницю відновлення незалежності В'ячеслав Чорновіл вкотре наголосив, що українські демократи допустили велику помилку, не пішовши шляхом інших посткомуністичних країн, зокрема таких як Польща, Чехія, Естонія, Литва і Латвія, щодо відсторонення комуністичної партноменклатури від влади. Він вимагав засудити комунізм ще тоді, коли більшість людей боялися про це навіть подумати.
Я завжди був, так мовити, спокійним антикомуністом. Тобто завжди вважав, що це абсолютно шкідлива, злочинна навіть теорія. От, люди невинні, які за нею йшли, бо багато було вдурманених там і так далі, але теорія злочинна, яка завела нас в бік від цивілізації. На 70 років ми відстали сьогодні від цивілізованого світу.
Наступним кроком має стати міжнародний трибунал над комунізмом, подібний до Нюрнберзького процесу над спорідненим із ним фашизмом.
Історія боротьби В'ячеслава Чорновіла, вона про коротку пам'ять українського суспільства, яке забуває катів і починає бачити в них патріотів. І ця наша вада, вона неодноразово руйнувала нашу державу, наше суспільство і нас самих. До зустрічі!
Людина, яка голосує за націоналіста, може проголосувати за комуніста. От у чому вся трагедія. Оце нам треба зрозуміти. Нарешті нам треба перестати балакати про єдність, а треба справді бути єдиними.